Посилка, яку я чекала півтора тижні з Чорної п'ятниці. Вона стояла у мене в вішлістах на день народження, на Новий рік, на День Петра. Я дуже довго про це мріяла, а в Канаді дуже хороші знижки. Боже, у мене тремтять просто все всередині. Бенц. Чехольчик. Oh my goodness! Так, першим ділом я дістаю саме цю лялечку. У мене є CD-карта ще. Вона мені прийшла ще тиждень тому. Я чекала на камеру довше, ніж на CD-карту. Мікрофон. Це акумулятор, щоб її заряджати. Хоп, хоп. Щось подставочка, щоб знімати статичні відео. Це не знаю що. Ліс, хоч я і не прям професіонал, і мені вона не треба для постійної роботи, але я дуже люблю це діло, я дуже люблю все знімати, дуже люблю насолоджуватись моментом, створювати. І я дуже сподіваюся, що вона стане новим покликом для справжнього відкриття всередині, яке просто виривається назовні. І дуже хочу поділитися цим світом і створювати класний контент. А ви підтримуйте мене, порадійте за мене в коментарях. Дякую.